Доброго ранку! Рубрика "Вижити в селі". Продовжуємо ремонт старого компа. Знайшов у себе, як кажуть, по сусеках, отакий жорсткий диск. Звичайний жорсткий диск, це не SSD. Barracuda 160 ГБ. Отака до нього шина підключення типу SATA. Так як на цій платі вже присутні SATA роз'єми. Попробую його поставити і попробую поставити систему Windows. Покажу, як це зробити. А зараз хочу почистити кулер на блоку питання, так як кулер гуде ой-ой-ой. Всі чули при першому запуску, він не перестав гудіти. Хочу зняти коротке відео, як почистити і зремонтувати кулер в домашніх умовах та своїми руками. Дякую, підписуємося на канал. Будемо ремонтувати разом. От, відкрутили кулер. Будьте обережні, так як в деяких, так як в цьому блоках, він припаяний прямо в плату, припаяний. В більшості вони на роз'ємах, тобто вони взаємозаміняємі. Тут він впаяний. Так що не відриваємо від плати, для чистки його просто потрібно відкрутити. Далі чистимо. От, відклеюємо цю наклейку. Відклеїли наклеєчку, тут є отака заглушечка. За допомогою ножика виколуплюємо заглушечку. От, крильчатка кулера стоїть на штопорному кольці. От тепер дуже важко, але можливо за допомогою ножика, підручних засобів виколупуємо це кольце, знімаємо його просто, щоб кулер розібрати на дві половинки. Раз. Витягнули штопорку, не загубіть її, важливо. Тепер достаємо крильчатку кулера. От. Магніт. Тут стоїть магніт, тут обмотки, все стандартно. Прочищаємо, змазуємо і збираємо. Так, тепер, щоб почистити, використовую домашні ватні палички, спічки вата, средство ноготок. У кожного є дружина, дівчина, сестра. Думаю, можна попросити. І змащую турбованим маслом, звичайним моторним маслом 10 В300, В30 для турбомоторів. Производство США.
Почнемо чистку. За допомогою ноготка отак змочуємо ватку, протираємо всю пилючку повністю. От. Не боїмося витирати. Чекаємо, поки висохне. Дивіться, що на спичці. Беремо суху, протираємо сухою. Тож на спичці повний капець. Попугайчики нам трохи заважає, але нічого страшного. От. Ми отак от його протремо все повністю. Бачите, спички грязні. Тепер беремо магніти. Не магніти, а обмотки. Тут треба бути осторожним, щоб багато не затікало, але отак, отак, по чуть-чуть, по чуть-чуть можна. Важно протерти і всередині, де йде ось. Всередині можна взяти просто спичку, не треба вата. Вона якраз влізе. Протерти. Я протираю ноготком, ацетоном, хто як називає. Все протерли, убрали тут грязь, от грязь. Так змащуємо. Небагато масла. Раз. Тепер сюди отак два. Не більше, не менше. Можна чуть-чуть сюди. Чуть-чуть. Все. Тепер беремо свіжу, ще раз промазуємо, витираємо. Тут отак. Резинку не загубіть. Багато лишнього теж не треба, так як воно буде відкладатися, набивати на себе пилюку, протираємо. От, смазали, блистить, красиво. Тепер одягаємо на місце крильчатку. Раз. Трошки випала вон резинка з цієї боку. Але нічого страшного, беремо її, одягаємо, одягаємо, одягаємо. Нічого страшного, що раз, два. І тепер одягаємо назад, о, кулер крутиться, одягаємо назад пластикову, як кажуть, от пластикове кільце, теж за допомогою руки і спички. Раз, два, до щелчка, щелкнуло. Ставимо заглушку, клеїмо наклейку, наклейка для того, щоб не згубилась заглушка, прикручуємо все в обратному порядку. От сюди.
Зібрали блок питания, поставили жорсткий диск. Зараз будемо пробувати запускати цю систему та ставити Windows. Дякую, підписуйтесь. Так, от запуск відбувся вже тепер ідеально. Робить він дуже тихо, ніяких шумів немає. От, наш HD диск, от ST316 бачить добре. Попробуємо залити на нього систему Windows за допомогою от флешки. Зараз подивлюсь, наскільки флешка. На іншому комп'ютері, звісно, потрібно якби створити завантажувальний диск або загрузочний диск. І якщо флешка менша, то систему Windows зальємо ту, яка влізе на дану флешку. А потім за допомогою інтернету обновимо до Windows 10. Дякую, підписуємося. От, вставили ми флешку в комп'ютер, зайшли, флешка 4 ГБ, от, так як я й думав, її потрібно відформатувати. Цієї флешки не досить для установки Windows 10. Хоча там і система слабенька для Windows 10, але потягнуло. От ми відформатували, закрили, закрили. Тепер ми заходимо на Chrome, Google Chrome. Заходимо і вводимо таку команду: загрузочна флешка Windows 7. Ці всі я проматую сайти, так як у нас багато чого блокується. От, Windows Bit. Навіть не Windows Bit, а от найкращий сайт Windows x64. Отсюда я скачував образ. Образ, от ми нажимаємо скачать. От. Скачать. Ждем 5 секунд. Вам зараз викине торрент. А торрент скачуємо за допомогою програми MediaGet. Непогана програма. От, воно сюди залетіло. Відкриваємо.
От, воно вже в мене є. Вже загружається 3.28. От файл загружений. Програма MediaGet, до речі, непогана програма. Можна дивитися фільми, качати ігри. Тобто без проблем. Це так би для совета, в общем. Дальше. Коли ви скачали образ, у вас вставлена флешка, це ще не все. Тепер відкриваємо програму. Тут этот комп'ютер. Загрузки. У мене тут програма загружена. Получается. От Rufus RAS Setup. Запуск от имени администратора. Запустить. Запустили ми Rufus. От файлова система MBR. Це для BIOS. Тому що якщо тут стоїть цільова система UEFI, от, UEFI це в більш нових материнських платах, це вже не BIOS, це BIOS UEFI. Важно не перепутати. Нажимаємо «Выбрать». Выбираем образ диска. Загрузки. MediaGet Download. Вот у нас Windows 7, 64 бита, Ultimatum. Нажимаем два раза. У нас вибиває метку Тома. Вибиває от система, бачите, сразу перебросило на UEFI. Отут треба вибрати MBR BIOS. Так як схема розділа тут відрізняється. Ставимо старт. І чекаємо, поки флешка змонтується. Окей. От удалення, вона монтується. Не буду ждать. Он копірування ISO файлів. Зараз воно скопірується на 100%. Чекаємо. От записала програма Rufus нам образ диску. Вона автоматом жме «готово». В общем, ось записаний образ диску Windows 7. Тепер забираємо флешку. Нажимаємо «Извлечь». Так, і витягуємо з комп'ютера. І йдемо на наш Old Comp. От вставили нашу флешечку в наш Old Comp. От він загружається. Зараз нажмемо «перезапустити». Так як я поки знімав те, що вставлена флешка, тут вийшла неурядочка. Перезапустив. Чекаємо. Клавіатура спрацювала. Тепер заходимо F1.
От, F1, Press Any Key. Ну, у мене так вийшло, що флешку сразу побачило. Ну, я покажу, як потім в BIOS потрібно настроїти, щоб флешку бачило. Ну, тут якось побачило автоматом. Не знаю, мо специфічний BIOS, я просто її вставив. І от іде загрузка файлів Windows. Странно, такого не було. Просто вставив флешку, і відразу пішла загрузка з флешки. От, стартує наша система загрузки Windows, точніше setup. Комп працює, до речі, класно, тихо. Чистка кулера допомогла. Також саморобна термопаста, хто пам'ятає. А так все нормально. Ну, паста перевірена вже не раз. Тобто тут русский, русский, Росія. Ну, я проживаю в Україні. Так як маю родичів в Росії, не страшно. Можна, ну, щоб було по справедливому, я виберу Україну. Узбекський, узбекський, український, Україна. Нажимаем далее. Нажимаем установить. Іде начало установки винды. Винды 7 для начала, так як комп і не новий. Но потом через інтернет можна буде обновити його до 10 без потрібної нам флешки на 8, то що не в кожного вона є. Принимаємо. Жмем далее. Обновление, полная установка. Хай буде повна установка. Жмем 148 гігов. Ну, у нас диск 1, ми, в принципі, 150 гігов це не те, що треба там ділити или прочее. Нажимаємо далі. Іде розпаковка. Ну і погнала установка Windows. Тобто тут, конечно, я не буду все знімати, так як поки воно розпакує, потім установить, установить обновлення, завершення установки. Це все буде происходить по регламенту. Там вас попросять вибрати часовий пояс, так, такое, в общем, короче, не дуже сложне. Воно буде більш-менш автоматом. Так що всього знімати не буду, так як це время це немало, так як у мене не SSD, а HD, обычный жорсткий диск, він пише медленно.
Покажу вже ну, на завершательному етапі. До речі, комп буде перезагружатися. Не треба боятися цього, там вона сама система вибирає, коли перезагрузить. Але буде там момент, коли вже флешку треба буде витягнути. Тобто, коли вас поставить на першу перезагрузку, просто рукою вийміть флешку. Це для того, щоб файли не погнали по кругу. Тобто, так як у мене, от я встав і автоматично флешку побачило, яким чередом, не знаю, возможно, там в біосі вже стояли настройки для флешки. Тобто, щоб загрузка пішла з флешки, щоб цього не повторилося, у вас вже включився Windows. Пожалуйста, при першому, коли отут напише "перезагрузка", витягніть флешку. Дякую, підписуйтесь. От, випало "перезагрузка". Ми виймаємо флешку. Він сам перезагрузиться, але флешку вийняли з комп'ютера. Все, чекаємо. Воно йде. І далі вже йде запуск Windows, флешка в руках. Завершення установки вже вона не потрібна, так як файли вже скопіровано на диск. Запускається Windows. Ну і далі будемо налаштовувати його під себе. Зараз чекаємо запуск. От, програму установки запускають служби. Там випала якась ошибка checking. Ну, я нажав два рази Enter, і вона убралась. В общем, завершення установки у нас повним ходом іде. От. Це Windows 7. Він якби і непоганий для даної конфігурації, 4 ГБ оперативної пам'яті, але він вже якби устарівший, на нього немає обновлень. Але комп повинен потягти Windows 10. Тобто чекаємо, що нам виб'є, і йдемо по інструкції. От, знов автоматом нічого не трогає, перезагружає систему. Воно, в общем, само працює. Взагалі нічого, ніяких клавіш не трогав. От моя материнка в цьому компі олдовському. Так якби я міг би поставити на нього SSD-шник, і все було б швидше, але я не хочу вкладувати в нього гроші, так як цей комп'ютер реально мені попав за, як кажуть, могорич, який не вартував нічого. От вибиває таку ошибку, але я нажимаю просто Enter. І ще раз Enter. Все.
Що за ошибка? Біс його знає. Не хочу навіть розбиратися, так як після двох нажатій він опять нормально працює. Ну, певно, десь є якісь там. Тут оказалась відеокарта не GT 9600, а якась старезний Radeon на 128 метрів. То я попросив товариша, в мене товариш прийшле именно GT 9600 на 512 256 біт, топова карта для цих комп'ютерів Q6620 в свої часи. Тобто вона десь вже по пошті їде. От, можна ввести, я ввожу Alex. Alex ПК. Нажимаю далі. Ключа продукта в мене немає, я жму пропустить. Там його можна буде хакнути, я пізніше покажу, де скачати хряк. Точніше, кряк, хряк. Київ, Ріга, Вільнюс, Росія, Софія, Таллін, Хельсінкі. Далі, це все нам без разницы. Windows 7, максимальне. Ждем, поки воно все загружається. Хочеться показати детально. Сложного нема нічого. Слідуємо інструкціям. Просто я не хочу підв'язувати дану відеокарту, так як мені прийде більш на поколінні 15 новіша. То я загружу перший образ, першу систему, яка є. Так що це комп, яка своїми руками, і термопаста я виложив. Кстати, дійсно вона дуже класно, робоча, з звичайних батарейок і любого шруса. Можна навіть, якщо нема шруса, у батька з полуосі открутить пильник і чуть-чуть взяти. Там буквально декілька грам. І працює досить непогано. Досить непогано. Я працював до 3 тижнів, поки не поставив нормально. Тобто перегрівів не було, нічого не було. От, система у мене загрузилася. Дивимося на систему: один диск, 133 свободно. Так, відкриємо свойства, що я люблю. От Intel Core Quad Q6620. Дополнительные параметры системы. Дополнительно визуальные эффекты. Я ставлю обеспечить наилучшее быстродействие, так как комп старый. Вот, я нажимаю ОК.
Оборудование, диспетчер устройств. От, диспетчер устройств, от процесори. І ми бачимо, що тут повних 4 ядра. Да, правда, на смішній 2,4 ГГц, так як у мене i7 зараз до 5 ГГц на тому компі, що я загружав флешку, і RTX 3080 Ti. Тобто це смішно. Но для тих, кому комп потрібен для дитини, яка ще не розуміє, так чисто пограти, навчитися, не жалко, якщо згорить, він ще актуальний. Тобто от 4 ядра, повних 4 ядра, не потока, а ядра. Це чотирьохядерний Q6620 на 8 МБ кеш другого рівня. От я виключаю, виключаю. І 4 ГБ ОЗУ DDR2 6400. Можна поставити чуть больше планку на 800 МГц, там буде не 6400, не помню, трошки більше, по-моєму, 8000 или що-то около того. Ну, у мене тільки одна планка, а їх треба ставити ідентичні, то я вже лазити не буду, хай стоїть те, що в ньому стояло. Я якби реставрував кулер на блоку питания старого, вообще старого компа, есть видео. Ну, в общем, я пока загрузив. До Windows 10 обновлення в следующем видео, поки прийде моя відеокарта. А так пока от, нічого сложного, хоч комп і олдовський, ну, як кажуть, ще послужить. От ставлю завершення. В общем, комп завершення роботи, наче він залетів. От наш монстр. От все, виключився, виключаю його з розетки. В кого хватило нервів додивитися відео, слава. Підписуйтесь на канал, якщо є якісь вопросы, задавайте. Дякую. Не хейтеріть, хай Бог буде з вами.